Вітаю! Скажіть, будь ласка, чи любите ви смачні крафтові сири? <laughs> І саме сьогодні я вас пригощаю, там стоять тарілочки, і я дуже прошу вас після мого виступу скуштувати ці сири. Ці сири непрості, вони зроблять вас щасливішими. Саме ці сири виробляють жінки, мікрофермерки, і саме я, Олена Самарська, керівник проєктів громадської організації «Перспективи», донька фермера і саме власниця такої мікроферми. І це не просто слова, сири дійсно сприяють накопиченню гормону щастя в організмі, вони дуже корисні. І я вам скажу такий секрет, чому, бо саме тому, що вони зроблені з козячого молока. Продукція з козячого молока має особливі властивості, саме тому, що інша формула, молекула молока, і в них майже немає лактози, і тому ці, ці продукти вони підходять як новородженим діткам, так і літнім спортсменам, тим, що на дієті, і навіть ті, хто страждають на алергію і не можуть споживати коров'яче молоко. Тож, якщо у вас поганий настрій або ви в стресі, я дуже прошу, там підійдіть і візьміть з собою побільше. І я можу вам... Так, це не та презентація. Скажіть, будь ласка, це не та презентація. Да? Це моя команда, це презентація з бізнес-проєктів. <laughs> А сьогодні я буду вам розповідати про жінок, фермерів, тому що, незважаючи на те, що я можу вам дуже довго казати про користь продукції з молока, з козячого, і саме про цих цікавих тварин, які наповнюють нас життєресурсністю, навіть тільки якщо ви будете з ними знаходитися поряд, і окрім води і вогню, на кіз можна дивитися дуже багато часу, і, мабуть, вони там повинні бути перші в списку. Але сьогодні моя мета розповісти саме про долю жінок, мікрофермерок, які, так як кожен з нас, прагнуть розвитку і рівних можливостей, але, на жаль, на сьогодні вони цього не мають і тому знаходяться на межі виживання. У нас не буде іншої <laughs> презентації, пробачте. Так. Мікрофермерство, хоч і має таку приставку «мікро», але насправді воно відіграє дуже важливу роль в економіці України. Мікрофермерство сприяє продовольчій безпеці і продовольчій незалежності України. шістдесят відсотків всього молока виробляється саме на приватних домогосподарствах. І це саме і є ті сімейні ферми.
Сімейні ферми сприяють акумулюванню людського капіталу в селах, і створюють робочі місця, і вони саме є хранителями тієї культурної спадщини, яка ще залишилася в селах. І <clears throat> сьогодні всі європейські країни ще звернули увагу на те, що дуже важливо підтримувати сімейне фермерське господарство. Але коли ми кажемо про Україну, то ми бачимо, особливо зараз, скільки викликів і що ситуація дуже-дуже складна і майже, майже плачевна. Тому що сільські жінки, особливо зараз, коли чоловіки уходять і з сел виїжджають масово люди, всі фізичні навантаження, вони перекладаються на жінок. І повірте, це не просто слова, бо буквально місяць тому я з донькою завантажувала дев'ятсот тюків сіна, і кожен тюк важить буквально двадцять кілограмів, а це половина моєї ваги. Але ми це зробили, і наші кізоньки були довольні. Тож жінки, опять-таки я кажу, зараз перебувають дуже, в, дуже багато фізичних навантажень, тим паче, що в сімейних фермерських господарств дуже мало механізації. Друге, один із викликів – це саме державна політика. На жаль, державна політика спрямована на середній і великий бізнес, а мікропідприємствам немає ані пільгових кредитів, ані грантових можливостей. Також канали збуту обмежені. Тобто, окрім того, що в сільській місцевості майже відсутні дороги, ще й додатково в нас є забагато вимог Держспоживслужби і саме часові обмеження. Робочий день моєї знайомої фермерки, яка тримає десять корів, починається в три ранку. І для того, щоб подоїти своїх десять корів, і в п'ять ранку її донька їх виганяє вже на пасовище, і закінчується цей робочий день буквально в десять вечора. Тож між цими проміжками їй ще треба переробити свою продукцію, вивести її якось на базар. Тож ви розумієте, наскільки це може бути тяжко. І саме це призводить до того, що от таке бізнес-цінення праці мікрофермерів, постійні виклики і штучне заниження цін на фермерську продукцію призводить до того, що наші села просто вимирають і Вони спустошуються. Ми зробили опитування сільської молоді, так дев'яносто дев'ять відсотків молоді сказала, що вони не хочуть залишатися в своїх селах і мріють просто виїхати. Чому це так? Ну, може тому, що вони бачать, що їх батьки залишаються сам на сам з цими викликами, і все, що залишається в них, це саме виснажлива праця і без вихідних, без лікарняних і без відпусток. Бо ви не можете сказати своїй тварині: ой, пробач, я сьогодні погано почуваюсь, ти якось там без мене сьогодні. Саме таке становище я можу вам розповісти більше сорока історій жінок-мікрофермерів, з якими я спілкуюсь впродовж цього часу і взаємодію. Але сьогодні я перед вами, я розповім вам саме свою історію. Давайте подивимося, що там у нас в бізнес-презентації, може щось цікаве. Нам потрібні рішення. Дійсно, після смерті мого батька-фермера ми вирішили продовжити його справу. І тому, маючи таку мотивацію, бо до війни у нас була програма підтримки сімейних фермерських господарств, буквально за два дні до війни, двадцятого лютого, ми зареєстрували власне сімейне фермерське господарство. І з цього моменту почалась наш такий нелегкий шлях фермерства. У двадцять другому році, а наша основна діяльність була вирощування зернових, ми зібрали гарний врожай кукурудзи, але продати його до двадцять третього року не було можливості. Ви пам'ятаєте, логістика була порушена. І тому без доходів не тільки була моя родина, дев'яносто відсотків мікрофермерів залишилися без прибутку. Держава згадала про продовольчу безпеку, вона надала пільгові кредити саме тим агровиробникам з банком землі від тисячі гектар. А сімейне фермерське господарство – це землі до двадцяти гектар. І тому треба було щось робити і діяти. І ми почали, я почала навчатися. Спершу я планувала отримати грант від держави, власна справа, мабуть, всі чули про нього. Але після четвертої відмови з'ясувалося, що сімейне фермерське господарство виключене з цієї програми. Ну, тоді, слухаючи інформаційну кампанію Міністерства агрополітики, я вирішила взяти пільговий кредит для жінок-фермерок. Конкретно для жінок-фермерок. Я голова. І оказалось, що, на жаль, банки теж не видають такі кредити, бо вам потрібно оборот мати не менш півмільйона, а рік без прибутку. Тож, залишилось лише одне – це саме навчання і звертатися до таких організацій, які зараз присутні в цьому залі. І я вам дуже вдячна, що ви підтримуєте тих, кого не підтримує, в принципі, держава.
Саме таке навчання, воно допомогло, воно не пройшло просто так. На одній зустрічі я зустрічалася з Павлом Шереметом, який розповідав про інноваційні бізнес-моделі. І він сказав, що інноваційне мислення починається тоді, коли люди знаходяться в кризі. Криза з китайської перекладається як небезпека і можливості. Саме ця небезпека, але далеко-далеко можливості спонукала мене до цих все-таки <laughs> навчання і, і зробити щось таке, що могло би якось витягти з цієї ями і мою родину, і інші родини, з якими я знаходилася поряд. Таким чином, я чула історії інших жінок, жінок-фермерок, які буквально спасали від голоду своїх меж... односельчан, які знаходились в окупації. Я вже знала, що молочна галузь у нас знаходиться в великій-великій кризі, і що в прогнозі, ринку, ринковому прогнозі, крафтова продукція буде мати додатковий спрос, і вона буде реалізовуватись. Тож я дуже вас прошу сьогодні, <laughs> я тільки починаю <laughs> так шлях сироваріння, мені треба зворотній зв'язок. Ви, будь ласка, обов'язково скуштуйте і розкажіть мені, чи сподобалися вам мої сири. Таким чином, я написала проєкт, який підтримав благодійний фонд «Ветеринари без кордонів». Цей проєкт пов'язаний з інноваційною бізнес-модель, яка дозволяла мікроаграріям не продавати свої, своє зерно безцінь, а створювати, от, це, <laughs> до речі, ті тюки, про які я вам казала. І це моя донька, кози були довольні. Це самі ті виклики, про які, про які вам розказала, державна підтримка. Да, ще один великий виклик – це саме відсутність світла, тому що всі процеси в сироварінні, вони залежать саме від світла, і не тільки в сироварінні, взагалі вся діяльність ферми залежить від світла, і від цього ви бачите, люди наразі, опять-таки, дуже велике навантаження. Мої знайомі, які без світла прийшлося їм доїти руками, навіть чоловіки скаржилися на те, що у них судорогою зводить пальці. Це дуже нелегко. <clears throat> Це так починається моя історія, коли я мріяла, що державна програма допоможе мені зростати. І це наша реальність. І так ми доходимо до інноваційних, до інноваційної бізнес-моделі. Інноваційна бізнес-модель саме в тому, що ми створюємо Ферми замкнутого цикла і підсилюємо це тваринництвом і кластером. Тому що, як ви бачите, одна людина не може виробляти всі процеси, це нереально, а кластер може взяти на себе саме такі бізнес-процеси, як маркетинг, просування товару тощо. Участь в кластері вигідна кожному учаснику, хто не в змозі вирішити ці питання самотужки, і це надає додаткові доходи не лише окремим родинам, а створює прямо або опосередковано створює можливості розвитку інших бізнесів і регіону в цілому. Це початок нашого кластеру, який вдався завдяки програмі підтримки благодійного фонду «Ветеринари без кордонів». Завдяки цій програмці ми саме закупили кіз і доїльні апарати, провели навчання, і десять родин у нас започаткували сімейні бізнеси. І за ці, це почалося в січні, в кінці року. За ці півроку ми вже відчули якісь прибутки, ми ще не можемо всю переробляти свою продукцію, ми тільки вчимося. Ми пройшли школу сироваріння, але ми відчули. І тут знову вимкнення світла, воно просто руйнує весь бізнес, не дозволяє нічого зробити з молоком, воно просто псується. Повірте мені, з несвіжого молока у вас не вийде добрий сир, його взагалі не вийде. І такі виклики на сьогодні, з якими ми стикаємося, але я дуже звертаюся до вас, дуже прошу підтримувати жінок-фермерок, мікрофермерок, особливо ті, які знаходяться на віддалених відстанях від обласних центрів. Повірте мені, їм дуже тяжко, але вони через такі великі навантаження і таку надзвичайну мрію, і вони йдуть для того, щоб зробити і свої власні господарства кращі, і розвивати повністю регіони. Тож купляйте продукцію, підтримуйте фермери, фермерок, бо саме ця велика несправедливість, яка стикається зараз в житті мікрофермерок, ми всі, об'єднавшись, можемо її подолати. І ці фермерки будуть радувати нас гарними продуктами, і ви зможете приїздити до нас, і навіть ми зможемо щось організувати дуже цікаве на кшталт концерту на фермі, і це допоможе розвивати сільську місцевість. Дякую вам.